Раді вітати вас на нашому каналі, і сьогодні поговоримо про зовнішню політичну стратегію Монголії. Перш за все, хочемо поговорити про політику третіх сусідів, яка існує у зовнішньополітичній стратегії Монголії. З часу демократичної трансформації на початку 1990-х років Монголія опинилася перед стратегічною необхідністю формування нової зовнішньополітичної доктрини, яка б забезпечила збереження суверенітету, політичну стабільність і сталий розвиток в умовах географічної ізоляції та складного міжнародного середовища. Однією з ключових концепцій, яка стала відповіддю на ці виклики, стала політика третіх сусідів. Стратегічний підхід, що передбачає розвиток всебічних відносин з демократичними країнами поза межами двох головних географічних партнерів Монголії – Росії та Китаю. Термін «треті сусіди» вперше був публічно озвучений президентом Монголії Пунцималагіном Очібаратом у 1994 році під час зустрічі з державним секретарем США Ворреном Крістофером. Уже тоді він наголошував на важливості налагодження стратегічного діалогу з країнами, які поділяють демократичні цінності, повагу до суверенітету та прагнуть підтримати Монголію в її трансформаційному шляху. З того часу концепція була інституалізована у зовнішньополітичних документах Монголії, зокрема в концепції зовнішньої політики 1994 року, 2011 та 2023 років. Політика третіх сусідів базується на кількох фундаментальних принципах: збереження політичної незалежності, підтримка багатовекторності, розвиток партнерств на основі спільних цінностей, а також активна участь у багатосторонній дипломатії. Такий підхід дозволяє Монголії балансувати між впливом Китаю та Росії, не потрапляючи в залежність від жодної з них. Серед ключових третіх сусідів традиційно розглядаються Сполучені Штати Америки, Японія, Південна Корея, Індія, Європейський Союз, Австралія, а в останні роки також Туреччина та окремі країни Південно-Східної Азії. США виступають одним із головних стратегічних партнерів Монголії. З 2004 року країни офіційно співпрацюють у межах механізму «Виклик тисячоліття», в рамках якого реалізуються масштабні проекти у сфері енергетики, освіти, охорони здоров'я та інфраструктури. Вашингтон надає також технічну допомогу в галузях боротьби з корупцією, реформи державного управління та розвитку приватного сектору.
Японія є найбільшим донором офіційної допомоги розвитку для Монголії. Крім значних інвестицій в освіту, медицину та інфраструктуру, Токіо активно сприяє культурному обміну, а також підтримує Монголію в багатосторонніх форматах, зокрема в рамках Азійського банку розвитку та форуму Монголія-Японія. Індія відновила активну політику щодо Монголії з початку 2010-х років, що вилилось у стратегічне партнерство та будівництво на території Монголії першого в країні нафтопереробного заводу за індійською допомогою. Співпраця охоплює також військову освіту, цифровізацію та релігійно-культурний обмін.
Південна Корея та Європейський Союз виступають не лише важливими торгівельно-економічними партнерами, а й активними учасниками гуманітарних та екологічних ініціатив. У 2023 році, наприклад, ЄС започаткував програму підтримки зеленої економіки в Монголії в межах Зеленої угоди. У березні 2024 року під егідою ЄС та Європейського інвестиційного банку стартував проєкт Aimag and Sum Centers Green and Resilient Regional Development. Окремо варто згадати Туреччину, яка розвиває не лише економічні зв'язки, а й прагне посилити гуманітарний вплив, зокрема через підтримку освіти, культурних проєктів та збереження історичної спадщини. Турецьке агентство зі співробітництва і координації ТІКА активно реалізовує програми у регіонах Монголії, населених нащадками тюркських народів. Політика третіх сусідів включає не лише політико-дипломатичну взаємодію, але й розширення співпраці у сферах оборони, освіти, культури, навколишнього середовища, а також інформаційних технологій. Монголія активно бере участь у миротворчих місіях ООН, що стало важливим інструментом публічної дипломатії, а також способом підвищення міжнародного авторитету країни. Так, монгольські військові служили в Іраку, Афганістані, Південному Судані та Центральноафриканській Республіці. Велику роль відіграє також освітній обмін. Тисячі монгольських студентів навчаються в університетах США, Японії, Південної Кореї та Німеччини, що сприяє формуванню нового покоління політичної та економічної еліти, зорієнтованої на демократичні цінності. В екологічному вимірі партнерство з третіми сусідами дозволяє реалізовувати проекти, спрямовані на боротьбу з опустелюванням, збереження водних ресурсів, розвиток відновлюваної енергетики. У 2023 році за підтримки Швейцарії та ЄС була схвалена концепція сталого розвитку степових екосистем Монголії. У межах політики третіх сусідів Монголія активно просуває свою участь у міжнародних організаціях, де не домінують Китай чи Росія. Вона є членом ООН, Світової організації торгівлі, Азійського банку розвитку, учасником ініціативи «Партнерство заради миру» з НАТО, а також має статус спостерігача в Шанхайській організації співпраці та Євразійському економічному союзі. Участь у таких форматах дозволяє Монголії просувати свою ідентичність як відповідального та передбачуваного гравця у міжнародних відносинах. Особливо важливо для Монголії є роль посередника між Сходом і Заходом. У 2013 році в Улан-Баторі було започатковано діалог Азія-Європа АСЕМ, а у 2017-2022 роках Монголія ініціювала серію конференцій з проблем глобальної безпеки, змін клімату та ядерного нерозповсюдження. Переходячи до висновків, політика третіх сусідів стала унікальним зовнішньополітичним інструментом, який дозволяє Монголії реалізувати свої національні інтереси без вступу в жорсткі альянси. Її гнучкість, стратегічна орієнтація на багатосторонність і демократичні цінності, а також здатність забезпечувати довіру серед міжнародних партнерів перетворили Монголію на важливого гравця в Центральній Азії. У новому глобальному контексті політика третіх сусідів зберігає свою актуальність як ефективна модель балансування для малих держав у світі, що швидко змінюється. Наостанок хотів би подякувати за перегляд даного відео і попросити вас поставити лайк і підписатись, щоб не пропустити нових відео. Діліться своїми поглядами на проблематику Монголії в коментарях.